Так, друзі, вітаю вас тепер в сосновому лісі. Прийшла сюди подивитися, чи у нас тут є гігрофор пізній. Дуже смачний і гарний грибочок. В цьому році його щось, ну, зовсім маловато. Ну, але будемо зараз дивитися, я вже бачу ось маленький, маленький, маленький. О, він є. Отакий він гарненький. Бувають більшенькі, зараз будемо дивитись. І тут а десь я знову бачу цей грибочок. Ось сюди, бачите, а колір як відрізняється. Бачите? Але коли ви його вирвете, оця длинна ножка, цей лимонний колір. А, краса. Друзі, зайшла в іншу містинку в лісі. Думаю, я тут ще не була в цьому році, гляну, може тут гігрофор є. Бо там, може, містинка, знаєте, така, її більше знають і люди позбирали. Дивіться, тут, звісно, нікого не було. Дивіться, які гарненькі тут великі. Видно, вони пережили у нас. Дивіться, яка краса. Пережили вони у нас морози. А ось дивіться, які великі. Ой, клас! Це, мабуть, я йшла і не бачила. Дивіться, стала на нього. Великий який. От зараз тут буду я збирати. Так, я буду тут зараз. Дивіться, які гарненькі. І ось сюди. Їх тут просто ніхто не ходить і не бачив. Видно, що вони підмерші, відтанули. І дивіться, ось скільки їх багато. Дивіться, ай. До речі, я їх була висушила. Дивіться, які гарнесенькі. І склала в баночку, і будуть у мене на супчик суп з них, взагалі безподобний. Ага, поламала. І тут, дивіться, такі дорослі, ось які гарненькі. Да, тут нікого не було, а там містинку знають і, видно, повибирали. Тут, он, дивіться, які бувають екземплярчики гарненькі. І маленькі, і великі. О, краса яка. Так, і ось сюди. Треба обережно, бо а, ось дивіться, трава висока, і їх тут мало видно. А ось які красиві. Ай, дивіться, гарненькі. Ой, я їх була замаринувала трішки, асорті зробила, то ходила в гості і взяла з собою. То, ну, там була зеленушка в баночці, була Був гігрофорчик, і ще була в мене рядовка тополева була. То саме, знаєте, коли все смачне, але коли їли цей грибочок, казали, а що воно таке смачне? Ну прям все смачне, але цей грибочок просто смачнючий. Дивіться, які гарнесенькі. Так що дуже гарний грибочок, і тут такі екземплярчики. Повело мене, дивіться. Думаю, ой, треба йти, немає тут їх, але думаю, а ну, спомнила за цю містинку. Дивіться, бачите, лимонний колір, пластинки такі доволі, вир... ви, такі, бачите, чіткі доволі. Ну і колір. Так, збираю. Треба обережно, бо трави багато. Так, друзі, збираю, потім вам покажу. Добре, бо он, дивіться, що робиться. І ходити треба дуже обережно. І воно, де дивіться, ой, дивіться, як заховався. Ой, ось ця трава висока, і тут такі гарні, бачите, екземплярчики, великі, гарненькі. Так, збираю, потім вам покажу. Ой, дивіться, тут на одній містинці, зовсім оце тут малесенька містинка, дивіться, скільки я їх назбирала. Ось такі гарненькі, клас. Але я там знайшла містинку, зараз вам покажу, де їх дуже багато. Будемо, де їх дуже багато, будемо з вами зараз збирати там грибочки. І побачите, які вони гарненькі. Да, гриб як лапша. <laughs> Гриб лапша. Дивіться. Дома оце корінці. Їх не можна зрізати, да? Тому що в них дуже великі м, ніжки, і ви потім просто, ну вже таке, знаєте, як вона сама поламалась, це вже таке. Але так їх виймають, і тому що ніжки дуже глибоко ростуть туди аж і в травичку, і в земельку. Он, дивіться, яка краса. Я так розумію, що я зараз тут як зацеплюся. Так, друзі, йдемо. Так, тому що я сьогодні пізненько вийшла, хочу вам сказати, і воно похмуро, то буде швиденько і темно. Вперед ідемо. Так, дивіться. Знайшла таку містинку, і вони тут, дивіться, які красиві, такі повненькі. А, ламаються, але бачите, шапинки такі. І тут їх просто, просто, ви бачите, які цікаві. Тут у них багато таких, що шапинка як дзвіночок. Зараз вийму. Ось. Ой, дивіться, який смішний. Ой, поламала. Так.
Дивіться, які цікаві, такі наче дзвіночки, да? Дивіться, шапинки такі. Ну, мабуть, так погода, то вітер, то мороз, і вони не рівні, а такі, як дзвіночки. Дивіться, красиві, але їх тут реально просто дуже-дуже багато. Так, дивіться, скільки багато. Ось сюди. Дуже багато. Ну, як для них, то, звісно, як цей грибочок він... Он. То, мабуть, я вже йшла, спочатку не бачила і пройшлася, але реально просто дуже багато. Ой, такі тугенькі, в основному вони тут товстенькі, а колір, бачите, який, тут вони, мабуть, навіть і не оливкові, да, а такі більш коричневі. Дивіться, скільки. Так, ось такі красиві, дивіться. Так, важкувато їх із земельки, із травички тут доставати. Це вже в нас пропав. Так, складаю в кучу. Ці кучки понакладала там, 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 щоб потім вам не ховати, а показати, скільки їх тут багато. Ось, і ось, ну дуже багато висока трава. І вони просто в ній поховалися, реально. Так, ну але вижили, бачите, вижили. Так, складаю і ось сюди. Ой. Пережили морози. Ну, так, дивіться. Сюди. Шапинка. Так. Ось сюди. Краса, ось сюди, які гарненькі. А, хтось уже ставав на них. Ну, бачите, ці вже шапинка нічого, а ніжка вже, звісно, і тут не видержала морозу. А оцей, дивіться, який гарненький. Клас. Так, де ще тут у нас я бачила? Так, друзі. А ось сюди, бачите? Ой, клас. Ось сюди. Дуже багато. Реально. Ну, бачите, вже як я знаю, то я їх і видивляюся. А так, хто не знає ці грибочки, той може їх просто і не побачити. Дивіться, сюди в кучку кладу їх. Так, дивіться, знесла в одну кучку. От, і в мене тут, що я тут ось, ось маленький кружечок обійшла і грибочки. Але смачненький цей грибочок, просто, да, він невеличкий. Ну, але він того стоїть, я вам хочу сказати, це просто дуже-дуже смачний грибочок. Називається гігрофор пізній. Да, можна підійти, там я була, відео було перед цим, як я до дерева підходжу, називається «Диво у лісі продовжується». І там з самого початку там корзина велика. Ну, але кожен грибочок по собі смачний і різний. Іду далі. Ой, ви знаєте, я просто в шоці. Подивіться, скільки їх тут багато. Подивіться, скільки їх тут багато. Подивіться, що робиться. Подивіться, да які великі, красиві. Ой, а тут скільки, он, дивіться, треба уважно ходити. Подивіться, що робиться. Гляньте. Я в шоці. Обережно. Оце я натрапила. Подивіться, скільки їх тут багато. Клас, а туєнькі які, дивіться. Ой, клас. Боже, подивіться, що робиться.
Щас я буду займатись. Так, треба під'їсти, мабуть. І далі займатись. Оце вам, знаєте, коли вдома не сидиться. Дивіться, який він молоденький, відрізняється колір у нього. Але ніжка і там лимонний колір, такі, бачите, пластинки, такі, ну, видно їх, вони такі ріденькі. Оце вам і молоденький, а це дорослий. Бачите? Боже, скільки багато. Капець. І ось сюди, гляньте, що робиться. Дуже смачний гриб. А ось тут. Ой, я не знаю, зараз на цьому місці буду збирати, але в мене ще там лісочок теж залишається. І отам воно де. То, може, і не вспію все відійти. А ну, це що в нас таке? Подивлюся, дивіться, колір зовсім інший. А ну, ні, це вже, бачите, зовсім друге. Зовсім другий грибочок. А тут, подивіться, Боже, дивіться, що робиться. Так, зараз я оцей об'єм роботи буду робити, потім вам покажу результат, тому що тут, ну, реально їх, бачите, а я хожу на те місце, і тут, дивіться, і ось сюди, а я хожу на те місце, там, мабуть, просто я приходжу і вже люди вибирають. Тому я кажу, що їх і мало, але гігрофор пізній є. Ходіть по таких лісочках соснових і дивіться цей грибочок. Так, все, займаюся. Тоді я вам буду так, час від часу, час від часу буду. Дивіться, що робиться. Боже, хожу з вами балакаю. Тут просто їх ніхто не збирав. І я нікому не скажу, де ця містинка знаходиться. Подивіться. Да, там їх вибирають. А тут ні. Ой, Боже, дивіться, який здоровий, красивий. Жирненький. Так, все, займаюся. Друзі, я тут хочу ж таки показати вам, які, бачите, які вони бувають товстенькі. Ось бачите? Дивіться. Реально, ніжка товста. Дивіться, які плотненькі. Тут така, он дивіться, й туї поламала. Хочу вам отут великі показати, реально, то такі тоненькі, а ці, он дивіться, їм містинка подобається чи що. Дивіться, реально. Так, обережно, бо трава, трава. Бачите, які товстенькі. І такі тугі-тугі. Вон, дивіться, краса яка. Так, Ай, бачите, необережно. Так, все, займаюсь. І навіть маленькі, дивіться, яка ніжка. І бачите, як цікаво видно тут пластинки. І реально такі ось витягую, а вони такі тугі, ніжка тугенька. О, клас. Знаєте, о, такі їм щось тут, їм тут щось сподобалося. Ну, ця містинка сподобалася їм. Ну, що вони так, знаєте, як набрали те, що їм треба, скільки треба для зросту. О, дивіться, який клас. Так, друзі, дивіться, скільки багато я їх назбирала тут. Ну, але це так, зараз перекладу все і піду далі, поки видно. Тут я зацепилася, звісно, але дивіться, які гарненькі. Що значить пішла в інший ліс? Думаю, пройдусь, там теж сосна є, подивлюся, може, де знайду. І пішла зовсім в іншу сторону. Так, нам маня ніколи не була тут. І нате вам, і грибочки. Краса. Ой, дивіться, теж як красиво на корні. Не? Дерево вивернуло. Дивіться, а тут у нас, да які гарнесенькі, м'ясистенькі. Дивіться. І от на дереві у нас, тут у нас, дивіться, опеньок зимовий. І маленькі, і більшенькі, мерзленькі, і ось малесенькі. Дивіться, як красиво, які букетики. І ось багато. Ох, краса яка, дивіться. Так, а ну вже так дьорну гарненько зараз цей букетик. Ану, зніметься він? Ні. Буду двома руками, бо... О, пішло. Щас вам його покажу. О, дивіться. Дивіться, яка краса. Боже, дивіться, молоденькі, які товстенькі, гарненькі. Навіть ніжка, бачите, в них тільки-тільки стала темніти. О, тоже лісова шаурма. Дивіться, такий букетик. Клас. Так, все, забираю. Краса. Ой, дякую. Так, забираю. Ано, да, треба ніж. Ано. А, ні. Ні, треба ножа. Бо зараз все поламаю. Отак, акуратненько. О, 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 така у нас краса. Так, а що там? О, да, якби я, я б поламала їх усіх. Дивіться, які гарненькі. Це вам і букетик. Так, ці теж забираю. О, сюди. А цей гризли, залишаємо, хай гризуть. І отак. Так. Всім треба, хай їдять. Все. Залишаємо. І нам, і вам. Так, так, друзі, на цій красі наша прогулянка і закінчується. Дивіться ж, іду вже з лісу і дивлюся <laughs> знайомі мені тварини. Ти моя хорошенька, а ти теж. До речі, це гуцульський кінь. Я дивилася, да, гуцульський кінь. А це у нас шотландське поні. Мій хороший, ти, ти, о, о, привіт! О, така у нас красуня, моя хороша. <laughs> Дивіться, як здоровається. Ой, ти хоро... Ой, ти така умничка. Дивіться, яка краса. І що ти? Гарнесенькі. Дивіться, які. <laughs> От така гарненька. О, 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 так. Ну і що? Довольна? <laughs> Яка краса, довольна. Да! <laughs> І ти така умничка. Ну, це капець, дивіться. Привіт. Ну що? Да? Ой ти Боже. <laughs> Да? Розказуй. Боже моя гарнюнечка. Ну, дивіться. Ай ти, ага. Ух ти! Та ти мені танцюєш. Ну, подивіться, яка при... Я тобі їсточки візьму. Іншим разом. Дивіться, Боже. Ну, гарненька. Ай, да, да. Ну і що? Розказуй. Ага, а красива яка ти. Що, тобі тут хорошо? Хорошо тобі. От так, друзі, з наступаючим новим роком і до зустрічі уже в новому році. На отакій красі я з вами завершую. Так, обов'язково в цьому місці поставили лайк, коментарі написали, поділилися моїми відео. Гляньте, як вона для вас старалася. І також запрошую до себе нових підписників. Подивіться, як вона з вами здоровалася. Сонечко, пока! До зустрічі в новому році. Пока!